Доброго дня, любі малята! Щорічно дев'ятого та десятого березня Україна відзначає Шевченківські дні, дати народження і смерті поета, що став головним українським пророком і народним символом. Його називають провісником нового життя, народним пророком, титаном духу, який уболівав за долю рідного народу. Тарас Шевченко залишив нащадкам духовний заповіт, що передається із покоління в покоління, від роду до роду. Духовну велич і красу українського слова він підніс на найвищу височінь. А ще його називали Кобзарем. А хто такий Кобзар? Чому Шевченко називав себе Кобзарем? Пропоную зараз про це дізнатися. Коли Тарасик був маленьким, він дуже любив слухати пісні про народ, його життя. Ці пісні співали старі дідусі. Вони грали на кобзах і їх називали кобзарями. Кобзар – це український народний мандрівний співець-музикант, часто сліпий, який виконував свої пісні та думи в супроводі кобзи, бандури. Але сліпота не заважала їм бачити зло, яке творилося довкола, біди, які звалилися на простих людей. Піснями кобзарі закликали кріпаків до свободи, коли український народ вів боротьбу за незалежність. Тому й Шевченко називав себе кобзарем, адже він теж оспівував простих людей, закликав боротися з пригніченням і свавіллям. А зараз послухайте вірш. Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Сивий вус стару чуприну вітер розвіває, то приляже, то послуха, як кобзар співає. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Кобзар – назва збірки поетичних творів Тараса Григоровича Шевченка. У наш час під назвою Кобзар розуміють усі віршовані твори Шевченка. Однак перший Кобзар містив тільки деякі його поезії. Уперше Кобзар видано у тисяча вісімсот сороковому році в Санкт-Петербурзі за сприяння Євгена Гребінки. У збірку увійшло всього вісім творів: Перебендя, Катерина, Тополя, Думка, До Основ'яненка, Іван Підкова, Тарасова ніч та Думи мої думи, лихо мені з вами, що написано спеціально для цього збірника і є своєрідним епіграфом не тільки для цього видання, але й до усієї творчості Тараса Шевченка. Після видання цієї збірки і самого Шевченка почали називати Кобзарем. Навіть він сам після своїх деяких повістей починав підписуватись Кобзар Дармограй. Ну що ж, любі малята, вся Шевченкова поезія пронизана, як наша блакитна атмосфера, сонцем, почуттям державності, болем і тривогою за майбутнє України. Шевченко ставить Україну, її незалежність вище над усе. Тож вчимося у нього любові до України, вивчаємо його, виконуємо його заповіти. І до зустрічі!